Тест-тест-тест. Мене чути? Мене видно. Так, 5 секунд. Трохи збільшу чат. Ось тако буде нормально. Да, так норм. Можливо, замало насправді. Ось так. А. Та, так буде норм. Окей. Я сьогодні проходжу Сабнавтику до кінця. 5 секунд. Мені треба це все запустити. Сталкер. <laughs> Будь ласка, не оновлюйся. Дякую. Поки що. Поки що мені не потрібно оновлюватися. Можливо, в майбутньому. Де є цей? Де є Subnautica? Перепрошую. Ану, киш. Flight Simulator, це непогано. Pavlo VR, треба буде попробувати. Це все треба буде попробувати. Так, надіюсь, мене чути, мене видно. Косейкс. Йоу, Косейкс, привіт, привіт. Ніфіга собі, ти швидше за Мібо. Привіт, як справи? Давно не бачились, давно не чулись. Бібоксель також тут, Джокер Скіл, привіт, привіт. Всі тут, всі тут. Здорово, здорово, здоровенькі були. Що ви там, як ви там? Як справи у вас? Розказуйте трошки. Я буду грати в Сабнавтику. Я проходжу до кінця нарешті сьогодні. Це вже останні 2 годинки. Чи скільки там? Зараз 5 секунд. Мене пролагує. А. Окей, cool. Тепер. Так завжди все добре, ти як справді давно не бачили, що то. Та цей. Ну, все нормально. У мене все добре, дякую, що спитала. У мене все good. А в мене все в порядку. Клас, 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 клас. Коли будемо щось грати разом? Пані Косейкс. Так, мені потрібні кубики. Я зразу почну, не буду тратити час, я побіг. Мені треба швиденько це все зробити. От. У мене теж все good. Хоч сьогодні або вівторок. Вівторок. Ні, я думаю, я буду зайнятий вівторок. Наступну п'ятницю, можливо, чи ти по п'ятницях зайнята? Ей, тобі, Боксель, теж привіт, і тобі теж, Джокер Скіл. У мене теж чудово є новорічні Кока-Коли 5 літрів. <laughs> Новорічні Кока-Коли 5 літрів. Nice. Це типу з Дідом Морозом? Оце я розумію, це. Я знаю, що починається новий рік і Різдво, і це все, коли появляється реклама цей Кока-Коли. Не знаю, що поки на п'ятницю що, у мене там манік, наче. <laughs> Манікюр. Ей. Цей, емоджі манікюру в чат, будь ласка. <laughs> <laughs> Емоджі манікюру в чат.
<laughs> Якщо ви не знаєте, що відбувається, я йду шукати цей. Я йду шукати всякі приколюхи. Оці во, 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це є 5 різних. Як це сказати правильно? 5 різних рослин. Я їх шукаю. Ось, це так, трошки лору. Ні, насправді я згадав, я в п'ятницю зайнятий, так що да, не вийде. Окей, потім ще пограємо щось. Що там по цьому? Що там по content warning? Ти його граєш? Бо я не знаю, якось. Бібокслі. Ах, бляха. Я собі вухо на пана пробівала Industrial. Що? О, манікюр в чат, nice, дякую, Бібокс. <laughs> Ноготочки. В контент не граю, майже немає з ким. Ага, зрозуміло. Є таке сумно. Насправді я не знаю. Контент трошки надоїв. Вухо понапробувала Industrial. Що це означає? Що ти маєш на увазі? О. Ого! <laughs> Давай, прикол. Привіт. Привіт, містер Левіафан. Як справи? Окей, що мені тут треба взяти? Мені треба взяти якусь рослину. Тільки я не впевнений, яку. Давай я туди піду, окей? Ти не проти? Пане цей, пане привид? Дякую. Окей, він поки що відстав від мене. Я йду пошукаю цей. Рослини, які я можу взяти. <laughs> Можу в 10 кинути, кидай. Industrial — це протокол такий. Протокол такий. Боже, що таке літає? Це сабнавтика. Ти плаваєш по воді, тут є здорові монстри, і ти кайфуєш. По факту. Це короткий лор про гру. Тепер я шукаю зараз рослини. Я не знаю, що, де і як. Можливо, це? Ні. Мені головне, щоб не попасти цьому здоровому. Всі інші мене не рухають. Так, де є цей? Де є рослини? Я перепрошую. Цей чувак вон де літає, я тебе бачу. Тримайся від мене подальше. Також мені треба дивитися за киснем. Щоб я не помер. Такс, такс, такс. Ага, все, є. Окей, мені треба один. Супер. Все, один є. Я візьму пару, насправді я фігню роблю. А вдруг, типу, не вийде. Я візьму три штуки. Поплили. Все, все good. У мене є один, мені потрібно ще чотири таких речі. Подивимося, я не знаю, чи я зможу це все зробити, бо мені не вистачає одного кубіка. Ну, побачимо. Мені головне, щоб цей чувак до мене не підлітав.
Чуєш, пливи далі. Він мене зараз, напевно, схаває. Можливо. Все good? Все good. Окей. Він мене не бачить. <laughs> Я би насправді попробував приплисти до нього, подивитися, що він скаже. Типу, як він мене схаває, я б подивився на заставочку. Так, все good. Все, йдемо далі. Насправді це, я закінчую сьогодні цю гру. Це вже кінець. Мені треба зібрати ці штуки і полетіти звідси. Це, по-моєму, буде не тяжко. Але я не знаю, скільки часу це займе. Можливо, трішки займе. Швиденько в DS всі оціни приколи, у мене була тільки одна мочка. <laughs> Nice, цей. Добре, що підправила, а то звучало дивно. Всі оцінити приколи. У мене була тільки одна мочка. Ладно, чекай зараз. Оцінюємо цей, оцінюємо. На стрімі оцінюємо приколи цей, мочки. 5 секунд. Зараз, зараз, зараз. <laughs> Моча. Сука. Бібокс, головне, типа, підібрати, знаєш, слово. Прям, типу, ти прям. Ти на одному зосереджуєшся. Так, де є цей? Так, быстро. На стрімі оцінюємо цей, <laughs> оцінюємо це все. Чекай, як мені зайти в Discord? Чому в мене мишка не працює? Алло? А сама по собі гра цікава, гра суперова, трішки страшна, очевидно, тому що все-таки плаває всяка всячина. Але гра дуже класна, мені подобається. Типу, я рекомендую. Якщо ти ніколи не грала в Сабнавтику, пройди її. Вона дуже класна. Скоро вийде друга. Там, походу, має бути мультиплеєр, щоб дуже не хватало в цій грі. Це таке цей. Чекай, я забув. Це не хватало цій грі. А ну, я перепрошую. Так. Чому в мене мишка не працює? Ага, тепер працює. Discord. 5 сек. Так, надіюсь, там нічого не буде, за що може забанити стрім. Не грала, ти мені люто зацікавив. О, окей, це nice, це добре. Можливо, тобі не стоїть дивитися цей стрім? Можливо, тобі не стоїть дивитися цей стрім? Нічого собі, ні хрена собі в тебе цей вуха. Нічого в тебе вуха великі. Бляха, тупо, тупо як шашлик нашимпурували, диви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нічого. Та ну ви. Та ні, прикольно. Та ні, класно, класно. <laughs> Але цей, блін, це не боляче, виглядає дуже боляче. <laughs> Шашлик. Да, шашличок. Окей, я побіг далі до наступних цих приколів. Я перепрошую, окей. Це дуже боляче. Окей, ви любите біль? Ти любиш біль? Чому ви це зробили? Навіщо вам цього? То понятно, що боляче. Ну, а може, типу, вона під цим, під анестезією це робила? Я ж не знаю. Може вона цей, накачала її чимось. Ти звідки знаєш? Ти собі проколював вуха бібоксом? Я люблю біль, а ще нефер в мене живе. А, наркозом. Окей. Ну ви дивіться, дивіться, обережно. Я, до речі, буду це зберігатися перед кожним походом. Я збережусь, щоб не цей, щоб часом, якщо я помру, а загрузитися просто. Пішло. Так. Наркозом як наріка. Я собі цвяхом ногу проколю. <laughs> Рахується. Блядь, ну рахується, ладно. Ну тут же нічого не скажеш, ну прям, ну під'їбав. <laughs> Окей. Ти хоча б цей, ти зробив собі ущеплення від цього? Від, я забув, як називається, боже. Щеплення, про щоб тебе не згноїла нога через ржу і ржу. Ржавчину. Як називається це щеплення? Я вже забув реально. Тітанус, але я не знаю, як буде українською. Типу tetanus shot. Що рахується? Він проколов собі ногу цим. Ногу цвяхом. Ми говоримо про проколоті людські частини тіла. Я нічого не колов, насправді. Окей. Це норм. А, я майже на поверхні, 200 метрів все на все. Виглядає спокійно. А, це ця штука? Це, напевно, ця штука. Да, це вона. Вона щось б'є, чи що відбувається? Що відбувається? Чому вони не б'ють? Все норм? Все норм. Окей, все, мені хватає, поїхала. Блін, ну це досить просто, я думаю, буде тяжче. Вони прям, телепорти прям ведуть куди треба. Супер. Вот. Ні, я собі нічого не проколював ніколи. По-моєму. Ні, не проколював. Я не знаю, як ти собі вухо проколюєш 10 разів. Це страшно. Дуже страшно. Так, це нічого такого. О, я не знаю, чи мені хватить кубів. До речі, треба запам'ятати, що цей телепорт веде близько. Я, може, попробую зайняти додому. До речі, цей телепорт дуже близький до моєї хати. Я, можливо, цей. Можливо, його потім ще раз використаю, якщо мені не хватить кубіків.
Так, що рахується? Люто хочу з тобою в фазмофобію пограти. Бляха, муха, ти серйозно. Ми вчора бігали. Ми вчора бігали в фазму. Було непогано, насправді. Ми курили smudge sticks. Я, чесно, в фазмофобії я ніколи не досліджую, що відбувається. Я просто хернею маюсь. Але вчора ми грали і було б непогано. Але гарно хочеш заживати буде півроку. Позавчора ніби. Ні, вчора. Та я знаю, тому і думаю про це. Да, це було б непогано пограти щось. Цей, блін, ну, окей, можливо, цей. Якось плануємо. Я хочу якісь нові ігри. Мені потрібно, щоб девелопери зробили ще якусь класну гру, яка підтримує VR-ку і, типу, цей, кооператив. І ми могли б в неї пограти. Якщо, ну, і щоб вона була хорошою. А то щось нічого немає, нічого немає. Остання гра, яка, типу, була непогана, це є, напевно, Content Warning, і то вона вийшла десь рік тому. До того Lethal Company, Phasma трохи підтримує. Якось так. Так, значить, три телепорти є. Зараз ще останній. Крім цього. А де я маю знайти ще одне? А, я маю знайти. Я знаю, де я маю знайти ще одне. Є ще один телепорт, п'ятий.
Calorie intake recommended.
Рекомендовано щось з'їсти? А в мене є якісь, може. Бляха. Окей, в мене нічого немає. Чекай, я на острові? Де я? Я відійду, якщо що. Окей. Бувай здоров. Ага. О, це електричний скат. Привіт. Рибка. Так, яке мені треба? Мені треба мушлю або гриб. Мушля або гриб, або ще якась херня. Це, я так розумію, може звідси? Ага, да, це воно. Окей, тобто мені більше нічого не треба. Мені треба мушлю і гриб. Ладно, поплили далі вниз. Потім розберемося. <laughs> Хотілося б з вами в Outlast Trial пограти, але він не всім зайде. Я бачив цю гру. Я перепрошую, тут суша, тут немає води, ти куди? Бувай здоров. Цей Outlast Trials я бачив, але я ніколи не грав. Я взагалі не знав, що це є кооперативна гра. Я думав, що це просто Outlast, типу якийсь там наступний. Потім якось дізнався, хтось мені сказав. Що Outlast Trial, типу, цей. Такий кооперативний. Так, ще один куб. Ще один куб.
А, мої очі, бляха, курва. Цей телепорт, він, типу, не працює нормально для VR-ки. Він <laughs> для VR-ку тобі дуже погано на очі діє. Прям очі ламає. Очиська. Мені цікаво, коли цей вийде друга сабнавтика. Все-таки непогано було б. Значить, мені треба поїсти, я вернусь назад туди. Йду поїм, а найду ще куб. Якщо зможу. Якщо ні, доведеться поплисти додому. А там вже будемо розбиратися. Грала в той Outlast, вона досить непогана, але на початку дуже важко розібратися, що ти граєш без кінта, який люто шарить. Ну, таке буває. Типу, є багато ігор, які не вміють нормально. Типу, в тебе великий, типу, тобі дуже тяжко розібратися на початку. Так, це мої дерева, це, до речі, мій корабель. Тут мої боби. Бульбасте дерево. Це вам екскурсія. Бляха, у мене місця немає, добре. Я викладу тебе... Так, я викладу ці всі штуки сюди десь. Так, я це все повикладав. У мене все є. Мені треба тільки запам'ятати цю штуку і зліва. Так, а тепер оцей.
Vital signs stabilizing.
Все, я наївся? Ні, не наївся. Та ну, давай. А він ще не готовий, чи що? Жесть. Такс, посадив. Наївся. Вот, це мій корабель. <laughs> Ніфіга, дерева класні, за скільки продаєш? Ні, він не продається. Це мій корабель, я сам робив. Дивись, коротше. У мене тут дерева класні. Тут в мене бульба. Тут якісь приколи, типу, ти там заряджаєш батарейки, будуєш всякі приколи. Тут в мене акваріум з рибками. Ну, які класні. Які класні рибки. Що ще? Тут в мене торпеди. Торпедний відсік. Тут в мене мій мотор. Це цей. Типу він крутиться, крутить все. Типу запускає, воно все пливе. У мене батареї, правда, не вистачає, у мене буквально чуть-чуть лишилось. 9%. Ну мені пизда тут. Але це нормально. Що ще? Да, це так виглядає. Ну, акваріум просто пречудовий. Дякую, дякую. Я старався, я старався. Так, я шукаю зелений куб. Зелений кубик. О, до речі, у мене ще є насправді оці два. Тобто я ще зможу зробити, типу, запустити, якщо потрібно. Окей, але я думаю, що мені поки що не потрібно. Так, куб. Зелений куб, будь ласка. Будь ласка, тільки не роби цього.
Йоп твою мать. Якщо немає зеленого куба, мені доведеться плисти аж дуже далеко. Можливо, навіть робити циклопа. Ой, цього. Рачка. Бля. Окей. У мене є ідея. Я гляну, з чого робити рачка. Я не знаю, чи це хороша ідея. Давай я гляну, з чого робити рачка. І зразу до нього цей. І зразу до нього дрельку. Якщо в мене вдома немає куба, мені доведеться все-таки це все зробити anyway. По-інакшому ніяк. Так, значить, де є рачок? Я минулий раз просто промахав свого рачка. На жаль. Rest in peace. Титан, літій. Титан, літій, алмаз. Це легко. Титан, літій. Скільки там було? 5 титан, 1 літій, 4 алмази. Раз, два, три. 1 літій, 5 титану, ще один алмаз. Так, це нічого. Це свинець. Це нічого. Окей. Де мої алмази? Я перепрошую, у мене було багато. Ага, один ще є, і титан десь зверху, по-моєму, 5. Угу. 5 алмазів, 5 титанів. Раз. У мене, можливо, до речі, його немає титану. Окей, у мене є титан, я потім знайду, це не є проблемою. Потім мені треба глянути, з чого робиться рачок. 5 секунд. Це є рачок. Рачок, рачок, рачок. Рачок робиться з ще два алмази, свинець, аерогель, літій, скло. Це є алмази. Два. Це є аерогель. 5 секунд, мішочок. Треба зробити два аерогелі. Це не зроблю. Загартоване скло не зроблю. А чого я не можу зробити нічого? У мене не вистачає енергії. А де аерогель? А, волокна скло, окей. Рубін.